Бо поляки нас того села, того за границею до Грубешова, то всі села попалили, людей били, і тут кай приїдуть вдень, нарабують, нарабують і поїхали. Вже вистрілили раз і поїхали. Ті поїхали, а зараз за ними партизани вже воскресли, вже повилазили з того. О.
А то були поляки не місцеві, правда, тут не було.
Були і такі, що робили в пана, були такі, але багато не було їх, ну було пару. Як прийшла прийшла тут до села, приїхало військо польське, і ну, то були ті, так як міліція, так щось, а то вже десь якісь так як військо були. І приїхали, і то його, і ту на нашу вулицю зайшли і пішли, забрали, що бачили, до нас прийшли і каже, то його, татів один знайомий, і каже, а що ти, каже, тут сидиш і нічого не каже, бо то мій вуїк, каже, але українець скурвий син.